Я не відокремлював ніяких форвардів. Мессі – це талант. Я, як всі діти, хотів забивати голи, бути бомбардиром, нападником.
Думали в молодости, что проведете всю игровую карьеру в «Динамо»?
Нет, я не думал в молодости в том, что я вообще об этом не думал. Я просто хотел играть в футбол. Я наслаждался этой игрой и делал все возможное для того, чтобы получать максимальное удовольствие от этого. И просто чтобы в моей жизни присутствовала эта игра. К чему это меня привело в конечном итоге, это уже другой вопрос. Но, опять-таки, я не ставил перед собой никаких целей. Но, с другой стороны, я вот тоже могу сказать, что я не задумывался над тем, кем я буду в будущем. Я понимал, что я буду играть в эту прекрасную игру.
Дякую. Наступне питання від футбол двадцять дев'ять дев'яносто два. Який найкращий сезон у вашій кар'єрі, на вашу думку, і чому?
Ну, тоже достатньо складно відповісти на це питання. Я думаю, що таких сезонів багато можна виділити. І, то, і той самий дев'яносто дев'ятий, дев'яносто восьмий роки, і дві тисячі п'ятий, дві тисячі шостий роки, коли ми потрапили на чемпіонат світу, коли був відбірковий раунд. І там, останні два сезони, коли «Динамо» виграло двічі поспіль під керівництвом Сергія Реброва і кубок, і двічі чемпіонами країни стали. Тому тут можна багато сказати, а так відокремити, ну, складно, дуже складно.
Тому що було багато хороших сезонів, напевно, тому.
Бо, та, бо було багато хороших сезонів. Взагалі був один хороший двадцятитрьохрічний сезон.
Ну, то його і виділимо, так?
Так.
Наступне питання від Дмитрія Танко двадцять дев'ять дев'яносто. Какого форварда опасались больше всего? И, конечно, спасибо вам, вы личность эпохи, таких уже нет.
Я не відокремлював ніяких форвардів. Так, я розумів, проти кого ми, ми будемо грати, і е, намагався дивитися там сильні сторони гравців, проти яких виходили, е, які виходили на футбольне поле проти нас грати. Але Складно собі так уявити. Мені пощастило грати і проти Роя Кіна, і Ширера, Бекхем, Рональдо, Мессі, Зідан, Дель П'єро. Можна перераховувати дуже багато. Вієра, Вієрі, Жан-П'єр Папен, Матеус, Кан, Баслер. Тут можна перераховувати, перераховувати дуже багато. І так, я радий, що в моїй кар'єрі були такі протистояння.
Е, наступне питання від Ти читай мене. Назвіть по три сильні сторони кожного з трьох голкіперів збірної зараз.
Ви знаєте, я відокремлювати не хочу. Ми всі одна команда, команда, яка вирішує завдання. І а, єдине, що я хочу сказати, що для голкіпера дуже важливо психологічний стан і впевненість, яку він передає своїй команді. Це, я думаю, що одна з таких дуже важливих деталей, яка мусить бути у голкіпера взагалі. Ну і ми говоримо зараз про голкіперів національної збірної.
Е, наступне питання, воно від е, Лидний Богдан. Е, в скільки років ви вирішили стати воротарем?
Вирішували за мене, скажу так, я, як всі діти, хотів забивати голи, бути бомбардиром, нападником, так. Але мої так, антропометричні дані і, так би мовити, відсутність швидкості такої, якою мусить володіти нападник. Я спочатку був півзахисником, потім дійшов до захисника, ну і далі вже мене поставили в ворота. Це, це сталося десь приблизно, коли мені було е, десять років. Так.
Наступне питання також пов'язане. Е, Буманський Саша запитує, зі скількох років ви почали займатися футболом?
А от скільки я себе пам'ятаю, я пам'ятаю себе з м'ячем. Я пам'ятаю, коли мої батьки отримали квартиру на Оболоні, і ми ще робили там, не ми, а вони робили там налаштування для того, щоб ця квартира була пригодна для життя. А я в цей час на балконі там з м'ячем балувався. Я ще тоді навіть в, в школу не ходив. А вже почав займатися безпосередньо, коли я прийшов в школу в сто сімдесяту на Оболоні, і під керівництвом Матієнко Григорія Сергійовича Спортивний клуб, так би мовити, ЖЕК під назвою «Чайка», я вже більш-менш регулярно займався. Потім вже е, наша команда грала з, зі сверстниками динамівцями, ми їх вщетверо розтрощили, і мене запросили в «Динамо», я перейшов і вже так почав займатися в, в динамівській школі.
Е, наступне питання від Даніл Козема. Який, на вашу думку, найкращий голкіпер в історії футболу?
Знов таки питання цікаве, тому що я а, так, людина свого покоління, я не бачив, як грали до мене, я не відчував.
Так.
Футбол еволюціонує, трохи змінюються правила гри. І те, що е, раніше не було, не дозволяли, зараз це вже як без цього футбол просто навіть дуже важко уявити. Тому складно порівнювати, і я думаю, що це неправильно буде. Можливо, треба поколіннями. Так, свого часу це і Яшин, Банніков, Дасаєв, Чанов, Михайлов. Ми, я, я кажу про покоління на той момент нашої країни. А вже пізніше я, вже була можливість дивитися за виступами гравців, воротарів з інших країн. І Шумахер, Олівер Кан, Кьопке, Ван дер Сар, Буфон, Субісарета. Можна перераховувати дуже багато, дуже багато. І я вважаю, що було дуже багато чудових воротарів. Так, інколи впливає те, в якому клубі ти граєш, в якій країні, наскільки вона достатньо сильна і впевнена в собі. Я зараз, зараз Буфон вже останні роки доігрує, але яку кар'єру прекрасно він провів. Можемо казати про Касільяса так само, він дуже багато років грав і в Реалі, зараз Порто грає. Зараз і молоді воротарі підходять. Нойер прекрасно себе проявив, проявляв останнім часом, Де Хеа. Тобто дуже багато, дуже багато воротарів, і Якогось виділити, ну це, можливо, буде неправильно. Тому що, якщо подивитися на гру сьогоднішню і гру, яка була в тих же вісімдесятих, дев'яностих роках, це зовсім інша гра, зовсім інші випробування для воротарів і зовсім інші правила гри. Зараз воротар – це одинадцятий польовий гравець. Рональдо більш ведеться на провокації, ніж Мессі. Ціль – це рух. Я не можу подивитися в паралельну реальність.
В продовження питання від Ваван Хві. Чи змінилися вимоги до воротарів сьогодні в порівнянні з часом, коли ви розпочинали свою воротарську кар'єру?
Це, безумовно, це зовсім інше, зовсім інші вимоги, зовсім інші. Раніше про пресинг взагалі мова не йшла. Воротарю віддали м'яча назад, він в руки взяв і все, на цьому пресинг закінчився. Зараз воротар не може брати м'яч, тому вимоги для воротарів – це дуже добре грати ногами. Зараз йде трохи по-іншому. Зараз воротар – це одинадцятий польовий гравець, який так само приймає участь в організації атаки команди, хоча вона починається від власних воріт. І вміння тактично правильно будувати оборону своєї команди, підказувати для того, щоб менше помилок. Зараз швидкість в футболі дуже зростає. І взаємовідношення, навіть не взаємовідношення, а розуміння на футбольному полі між гравцями в ланках, в ланках, в захисних ланках і в ланках між захисниками, між захисниками і півзахисниками має бути просто досконало для того, щоб реалізовувати тактичні схеми, які будує тренерський штаб і які втілює в гру своєї команди. А воротар, він, так би мовити, бачить це все, і він мусить розуміти дуже добре організацію гри команди, принаймні в захисті, для того, щоб своєчасно підказувати своїм гравцям, як грати, які зони заповнювати, для того, щоб нівелювати повністю атакуючий, атакуючі дії своєї, своєї команди опонента свого. Тому, тому вимоги зростають, зростають дуже сильно, і футбол прискорюється, швидкість дуже о, велика. І так само вимоги для, для всіх гравців і для воротарів, вони зростають, вони змінюються.
Е, дякую. Питання від Ростіка, Ростік Тафтін. Хто краще, Мессі чи Роналду для вас?
Для мене
Угу.
Це зовсім різні гравці. Я скажу е, таким чином. Мессі – це талант. Це гравець, якому від Бога дані, дані там, певні е, можливості. І то, як він це реалізує, це приваблює. Всі насолоджуються його грою. Якщо ми говоримо про Рональдо, в нього так само є дані, але він більше зробив себе, більше працював для того, щоб ці дані реалізувати. І це так само заслуговує на повагу. Так само заслуговує на повагу. І я пишаюся цими гравцями, тому що вони досягли дуже високих досягнень у футболі і зробили своє ім'я, і зробили цю гру кращою. Вони різнопланові, але на сьогодні це, це безумовно два величезних гравця. І мені поталанило грати і проти одного, і проти іншого. І що ще хочу сказати, що порівнювати їх, можливо, десь неправильно. Одного чи іншого, можливо, десь якийсь сезон був кращий, у другого трохи, трошки і інший, але кращий інший сезон. Тому я думаю, що вони десь приблизно стоять на одній ланці. Далі нікого немає довго, <laughs> а потім інші гравці. Так само зараз Салах піднімається, Азар, так само. Дуже багато гравців, які а, бачать гру. І, скажімо так, це два такі стовпи в футболі, які дали напрямок, в якому мусять розвиватися футболісти. До речі, що мені подобається більше у Мессі, ніж у Рональдо, це його манера себе вести на футбольному полі. Так, всі намагаються а, вивести його з рівноваги, якимось чином завдати, ну, дати, як його, нивелювати його дії на футбольному полі. Але а, Рональдо більш ведеться на провокації, ніж Мессі. Мессі вдається контролювати себе, і це так само повага велика до нього.
Показник. Так, е, далі питання від Вадима Малітовського. Якби ви могли сказати самому собі в молодості щось одне, що б це могло бути?
Не одне бажання в житті не дається без сили, яка дозволяє здійснити це бажання.
І наступне питання також від цього автора. Якби ваше життя було фільмом, як би він називався? Чи є вже книга, можливо? Так само?
Усе в твоїх руках.
Далі питання від Катерини Тупік. В чем основные особенности и отличия психологии вратаря?
Я думаю, что вратарь не имеет права на ошибку. И иногда это является очень таким неподъемным грузом для многих ребят. Тем более, когда ты выходишь играть за команду, перед которой стоят очень высокие задачи. Поэтому психология для вратаря одно из важнейших аспектов игры. Понятно, что психология приходит с уверенностью. Уверенность – это тренировочный процесс, отношения. Но важно расставлять и учиться расставлять приоритеты. Чего ты хочешь добиться в жизни? Ты хочешь э, играть на самом высоком уровне, или ты хочешь иметь возможности чувствовать себя комфортно, материальное благо и прочие э, вещи. В зависимости от того, какие акценты ты ставишь перед собой, ну, наверное, того ты и получишь в жизни.
Брітіш Роуз запитує, що допомагає вам досягати цілей?
Ціль. Ціль. Коли ти ставиш перед собою ціль, ти рухаєшся до неї. Але треба дивитися не на то, куди ти прийшов, і реалізував ти цю ціль чи ні. Треба дивитися на той шлях, який був пройден тобою, і що ти зробив для того, щоб досягти цієї цілі. Це різне трохи поняття, філософія, але розуміння того, через що тобі пройшлось пройти, що ти зробив, дає тобі можливість розвиватися і рухати далі, ставити нові цілі і досягати, головне досягати їх. Але ніколи не треба прив'язуватись до цілі. Ціль – це рух, напрямок до цієї цілі. Це, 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 для мене це було найголовніше.
Дякую. В. Владислав двадцять три п'ятдесят сім запитує чи просить поради, як стати хорошим голкіпером?
Ну, по-перше, не сумніватися ніколи. По-друге, працювати.
По-третє, вчитися завжди. На своїх помилках, краще на помилках інших. І, безумовно, вміти аналізувати все, що з тобою стає.
Бувається. Наступне питання також схоже. чотирнадцять. Артем запитує, какие советы вы дадите начинающему вратарю? Ну, власне,
Ну, по-перше, навчання. Я хочу сказати, що для того, щоб грати на самому високому рівні, треба а, бути достатньо розумною людиною. Треба вміти робити висновки, треба вміти аналізувати, треба вміти а, сприймати інформацію, яку тобі дає е, головний тренер. І, ну, напевно, реалізовувати той потенціал і ті можливості, які в тебе є. Знов-таки виховувати в собі нові і мати дисципліну. А що таке дисципліна? Це бажання робити те, чого не хочеться тобі робити, для того, щоб досягти те, що хочеться тобі досягти.
дуже філософська фраза, дякую. Е, далі, Олександр е, Горбік запитує. Е, шановний пане Олександре, у кого, на вашу думку, був найпотужніший удар серед тих, з ким або проти кого вам доводилося грати? З телевізійного екрану здавалося, що у Роберто Карлоса. Чи це так?
В нього був дуже цікавий і такий сильний удар. Так, я, в принципі,
Погоджуєтесь.
погоджуюсь, да.
Е, далі запитує Сергій Хомицький. Якщо б ви не стали футболістом, то ким би ви стали?
Я не можу подивитися в паралельну реальність.
Знову ж таки, все повертається до цього. Е, ну і останнє питання, е, хоча ви вже частково на нього відповіли, не частково так. Інгвар Касіо запитує. Колись ви обіцяли освоїти і перейти на українську мову. Як успіхи? Інтерв'ю українською?
Майже повністю інтерв'ю українською мовою.
Е, тому я дякую вам за інтерв'ю українською і за просто дуже цікаве інтерв'ю. Я думаю, що вболівальникам дуже сподобаються ваші відповіді.
Так, гарного всім дня. До побачення.